Добрий день, друзі! Запрошую вас виготовити брелок-підвіску з ниток у вигляді сердечка. Для роботи вам знадобиться щільний картон, нитки жовтого та блакитного кольорів, ножиці, клей-пістолет, намистина з великим отвором. Починаємо. Зробіть заготовку щільного картону шириною п'ять сантиметрів з розрізом посередині. В розріз прокладіть нитку та зробіть намотку блакитною ниткою приблизно вісімдесят обертів. Туго зв'яжіть, зніміть з картону та розріжте з боків. Аналогічно зробіть таку ж саму заготовку з жовтої нитки. Для третьої заготовки зробіть намотку сорок обертів блакитною ниткою та поряд сорок обертів жовтою. Туго зв'яжіть, зніміть з картону, розріжте з боків. Нанесіть трішки гарячого клею на одну половинку жовтої заготовки та прикладіть половинку блакитної, як на фото. Нанесіть клей на жовто-блакитну заготовку та приклейте розгорнуті частини попередньої заготовки. Отриману заготовку підстрижіть, формуючи серце. Для підвіски протягніть нитку намистину, відріжте, зав'яжіть кілька вузлів та приклейте, як на фото. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!